Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Головне, повторяйте за мною. Після того, як рулет готовий, треба туго загорнути його у харчову плівку у вигляді цукерки. Бажано ще додати один шар плівки і відправити до холодильнику мінімум на дві-три години, але краще на цілу ніч. Зараз треба привести до ладу другу начинку. Для цього у овочеву засмажку додаємо сіль та перець, розмішуємо. Також вливаємо столову ложку майонезного